Нічого собі, оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний? Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. О, ні, це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби, так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто. Я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай, заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А, тільки не перець, нехай його їсть Діана, а мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто, у мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець, я не хочу горіти. Але тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно, якщо у мене шоколадний перець, то що тоді О, ні! Що сталося? У мене всередині перцю шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що? Не може бути! А, допоможіть мені, рятуйте! Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені. Це нечесно. Прошу, допоможи мені, інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Начебто. Ні, не допомогло, я знову горю, на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молоці.
Попит – дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче, він зовсім не шоколадний. Ага, бачила б ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти, де шоколад? Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього, може тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки кола з шоколаду – це досить рідкісне явище. Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад – це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш. Тому що, вуаля, у мене вже готово, на твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит? Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується? Ай, ти чого твориш? Битися то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка. Не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділилася зі мною, подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка? Гаразд тобі, це ж просто пранк.
Ура! Це ж новенький айфон! Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? Як їй смачно. Мій айфон? Непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту? Тобі ж це нічого не варто? Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай, це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Ні, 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 йди, прошу. Здається, я вмираю, тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне, що ми в кіно. Зменште швидкість, стояти. Пред'явіть ваші квитки. Так, звичайно, Джеку, давай, діставай. А, квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка.
Please.
Що ж, схоже, все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет. Клас! До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Фільм просто бомба. І чого я копаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте, я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі.
Думки немає, що на нас чекає. О, якісь картки, давайте подивимося. Ну ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. І яку страву для нас приготували? Локшина, чудово! Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно, не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Ей, боляче, ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою? Спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні, рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато локшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно? Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну ось, локшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все. Я впоралася. Баночка порожня. О, ти молодець, вітаю. Що там у Мері? О, локшина, як давно я мрію спробувати її. Нарешті вона у роті, це божественно. Давай вкрадемо порцію Мері, вона все одно нічого не помітить. Смакота! Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя локшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так вам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовує швидкий.
Come on!
Друзі, дивіться, це ж піца! Вау, у ній так багато сиру, клас! У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати, давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас! Джеку, ось це темп. Мені є чому в тебе повчитися, браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея! Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так, піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, я ніяк не могла відкусити. Ти мене врятував. Момент щастя близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить, Мері. Що це, кактуси? Вони ж колючі. Не розумію, як ми їх будемо їсти. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огидно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти, удачі, Челсі. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик, як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуваю, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам напросився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси.
Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі, ти непогано йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Як гірко, гидота.
Gross!
Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здув голку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути. Виходить. Ну ось, ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Все, можна пробувати. Ну давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти. Всім привіт. Нічого собі. Ось це морозиво. Я також таке хочу. А це ще хто там такий? Привіт, красуня. Як справи? Який красень. Ти що застигла? Клас. Думаю, це чудова нагода поїсти морозива. Та як тобі не соромно, воно моє. Нічого собі. І все морозиво мені? Клас! Так що це погано красти чуже. Погано, але дуже смачно. Хто це зробив? Чому ви такі злодії? Ну нічого, я вас усіх провчу. Тільки спробуйте ще вкрасти. Пропоную скоріше дізнатися, що всередині. Повністю згодна. І це все? Одне печиво на нас трьох? Так, замало. Що робитимемо?
О, здається, я знаю. Настав час тягнути картки. Ну ось, я навіть її не спробую. Не пощастило. Якщо тільки не зроблю це швидко. Ні, ти не чіпаєш наше печиво. Тепер я тягну картку. Я зможу її відкусити. Ну от, значить, мені доведеться її облизувати, а я так хотіла поїсти. Ага, тільки мені сьогодні пощастило. Хоча у мене є думка. Саманта, можна я буду першою? Валяй, все одно ти не зможеш її з'їсти. Може, я її не з'їм, але я злижу найсмачніше – білу начинку. Що? Навіть мені не лишило? Не хвилюйся, спеціально для тебе я підготувала трохи слин. Ось, тримай, приємного тобі апетиту. У мене, до речі, непогані слини. Який жах, це ж така гидота. Фу, мені ніби собака в рот лизнула. Ей, а я тут до чого? Яка гидота. Настав час відкривати. Можна цього разу я? Давайте подивимося, що там. Ой-ой, здається, це кактус. Може бути, він шоколадний? Треба перевірити. Ні, не шоколадний. Боляче, він справжній. Який жах, це голка. Я знаю, як я тобі можу допомогти. У мене якраз завалялася пара пластирів. Саме вони зараз тобі і потрібні. Дякую, Джеку, ти справжній джентльмен. Здається, настав час тягнути картки. Ну ось, тільки не це. Ура, я виграла, я не буду його торкатися. Ой, мені доведеться його облизувати. А мені кусати, який жах. Так, не пощастило, особливо бути першою. Ні, я не буду першою. Ні, ти будеш. Як діти сваряться? Це твоє. Ні, твоє. Вистачить вже, дістали. Може, вирішити питання простіше на цуєфа? Це гарна ідея. Цуєфа? Ха, здається, я виграла. То що, Джеко, ти першим лизатимеш цю гидоту. Так, бодай чесно. Як же боляче, ай-яй-яй! Ай-яй! Ой, бідолашний Джек. Та гаразд вам, це просто жарт. Насправді язик не справжній. Дурний жарт. А тепер ти маєш лизнути кактус по-справжньому. Точно. Гаразд. Я не ризикуватиму. У мене є ідея, як зробити кактус зовсім невинним.
Так він точно не буде колючим. Ай, акуратніше. Все ж таки прямо в нас летить. Я вся в голках. Не бурчить, зато тепер я можу спокійно облизати кактус. А Ембер зможе його відкусити. Так, я спробую. Я не при ділах, але все одно вся в голках. Фу, навіть голений кактус на смак огидний. Тьфу, це дуже гидко. Чому знову в мене? Чому я взагалі? Ой-ой, це не я. Це все вона, Ембер. Чим це так пахне? Здається, запах із-під кришки. Потрібно дізнатися, що там.
You. Okay.
Ой, цього я й боявся, це ж риба. Фу, гадість. Гидка риба. Але картки ніхто не скасовував. Блін, мені доведеться її лизати. Ура, я не робитиму нічого, мені пощастило. Це що таке було? А, неважливо.
Okay.
Виходить, мені доведеться її кусати? Ну ні, я не згодна. Так доведеться. Це важче, ніж я думав. Мені страшно. Але я повинен, я зможу. Ще хвилинку.
P-U. P-U.
Не будемо чекати. Ось, я тобі допоможу. Те саме, так і справді швидше. Мерзість. Та як ти посміла? Я тобі помщуся. Ось, їж свою рибу, кусай. Ти що зробив? Я не була готова. Мене зараз нудить. Фу, ну і сморід. Але це ще не все. У тебе ціла половина риби. Відчепись від мене. Ай, мені ж боляче. Навіщо ви так? Ну що, відкриваємо? Погнали! Нічого собі, який величезний торт. Вже хочу його з'їсти. Але ще рано, спочатку картки. Вони вже наготові. Розбирайте. Круто! Я зможу все облизати. Ура! Я їстиму! Ну ось я нічого не зможу робити. Хоча чому я повинна страждати? Я теж можу спробувати тортик. Ой, як же це смачно! Так би їла цей торт вічно. Ану, тримай руки подалі. Це не твій торт. Жадіни, могли б і поділитись. Мені і самому мало. Може, годі? Взагалі це мій торт теж. Як же смачно! Вистачить, потрібно ділитися.
What?
Ти чого?
О, торт ще на носі. Клас. Ти мав рацію, торт просто шикарний. Ей, Саманта, може, ти і з нами поділишся?
Please.
Ще чого захотіли, це мій торт. Ні за що. Ах так? Тоді отримуй. Ти що наробив? Та я тебе зараз. Ну все, ти в мене отримаєш. Даремно ти так зі мною. Ей! Не влучила. Ти зовсім знахабніла. На мою думку, тобі навіть личить. Цікаво, що там усередині? Ой, здається, це не смачно. Це просто жахливо, яка ж гидота. Жах.
Please.
Ну ось, я ще й їм це. Ура, повезло. А я що?
Okay.
Гаразд, облизати його буде не так складно, якщо затиснути ніс. Це і справді не так страшно. А якщо прибрати прищіпку ось так ось? Фу, яка мерзота! Поверніть мій захист! Джеку, тепер ти. О, ні, я не зможу його з'їсти, це бридко.
P U.
Але тобі доведеться. Чому саме мені так не щастить?
Oh no. Ew, gross.
Як це несмачно! Нарешті свіже повітря. І не кажи, подруго. Рано радіти, щось мені погано. О, ні, знову цей сморід. Допоможіть! Я падаю, врятуйте. Упс, я не винен. Давайте подивимося разом. Круто, губа-буба. Так, треба лише картки витягти. Що ж у мене? Ну ось я навіть не зможу з'їсти.
Okay.
А я зможу пожувати жуйку. Як же круто! Облизувати? Ну жуйку треба жувати.
Uh,
Ось, лови, ти будеш першою. Клас, сподіваюся, вона буде дуже смачною. Так, спробуємо язичком. Хоча чого дрібнитись, можна облизати її цілком. Так буде точно смачніше.
Ти ж її зіпсуєш. Може, годі вже? Дай її мені. Ну ось тепер вона вся в слинах. Зате мені було смачно. Ні, я не буду її їсти. Це бридко. А! Знову я то тут до чого? Фу, тепер її точно ніхто їсти не буде.